Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі внутрісалонні лампи, внутрікабінні прилади. Є три таких варіанти. Сама довша, середня та така кругленька. Перша модель, її габарити: довжина 20, 25, 26 см, висота 6 см і 1 см товщина. Так вона виглядає. Тут алюмінієва пластина. Дуже яскрава модель. Це саме яскравий чіп COB. Наступна модель прозоре скло, алюмінієва пластина. Її габарити 15 см длина, ширина 16 см та товщина 1,5 см. Зараз ми її під'єднаємо. Дуже яскрава лампа. Дуже яскрава лампа. В комплекті їх йде дві штучки, двосторонній скотч та метиз для кріплення. І така остання модель, вона кругленька, два великих чіп коба. Зараз ми її під'єднаємо. Отак вона виглядає, так вона світить. Дуже яскрава модель. Її габарити 20 см длина, 8 см висота та ширина 1 см. 1 см. Такі цікаві моделі, дуже популярні, є в достатньої кількості. Кого цікавить, можна телефонувати, запитувати.